Візьміть вашу гітару. Якщо ви берете в руки гітару, і вона каже «Візьми мене, я твоя», значить, це ваша гітара. Френк Заппа. Візьміть вашу гітару. В нашому додзьо це означає дві речі. По-перше, для тих з вас, у кого ще немає гітари, це означає вийти в світ і знайти інструмент, який очікує вас і на якому вам належить грати. Електрична з ефектами або акустична з натуральними струнами не має значення. Для кожного існує свій інструмент. А ось що важливо. Коли ви берете його в руки, інструмент видає звук. І цей звук для вас має бути прекрасним. Коли будете шукати, не забувайте про якість. Це відноситься до всього додаткового обладнання, яке необхідно для створення вашого звуку. Підсилювач, датчики, педалі і так далі. Уникайте жалюгідної кустарщини. Це ознака бідності духу. Ні, вам не обов'язково купляти найдорожчу апаратуру. Це лише означає, що вам потрібно щось, що відповідає вашим задумам. Навчіться визначати якість і цінувати все, що добре зроблено, де б вам це не зустрілося. Зазирніть глибоко в дух, який живе в якісно зробленій речі. Ретельність, точність, увага до деталей. Внесіть цей дух і в свою роботу в цьому додзьо. Все, за що б ви не взялися – музику, любов, книжкову полицю, їжу – робіть так добре, як тільки можете. Діяти інакше – значить діяти бездушно. Якщо ви не можете дозволити собі тієї якості, якої вам хочеться, що ж, робіть те, що доступно. Все ж таки головне навчитися творити звук. Щоб освоїти управління автомобілем, новачкові зовсім не обов'язково мати Феррарі. Підійде будь-яка машина, аби вона рухалася. Мені доводилося бачити однострунні гітари, зроблені з ручки від мітли і шматка дроту, а також комплекти барабанів, зроблені зі сміттєвих відер з кришками. Якщо звук всередині вас досить могутній, він знайде свою дорогу. Другий сенс виразу «візьміть гітару» – фізичний акт взяття гітари своїми руками. Не беріть гітару безцільно, дійте з наміром. Нехай ваш розум знає, що ви збираєтеся щось робити, навіть якщо ви ще не знаєте, що це буде. Приготуйте себе до гри. Може, ви просто хочете пограти струнами, дивлячись в телевізор? Тоді візьміть гітару з наміром пограти струнами, дивлячись в телевізор. Пам'ятайте, гітара – це інструмент, тобто річ, за допомогою якої щось робиться. Згадуйте про це кожного разу, коли протягуєте руку за гітарою.
Коли берете гітару, то беріть її.